Всім привіт! Так, інформація. Е, Розкажу цю інформацію для людей. Сьогодні коментар, може, я вставлю його сюди, але він буде великий, то може на рахунок того, що кажуть, якщо судилося, значить так і буде. Що я хочу сказати на рахунок цього? Це моя теж особиста думка. Е, так, якщо судилося, воно має бути. Там зійдетеся. Я вже на одному відео вчора говорив, що людина зустріла, позвонила, рік чекала. Да. Ну є ще така друга приказка. Під лежачий камінь водичка не тече. <laughs> І як вам? Оп. Правда? Дві приказки. І що? Е, я думаю, воно працює отак. Якщо ви пишете про пару, двоє гордих. <laughs> Як воно буде все потім безглуздо? Лучше любиться, повірте, лучше любиться, ніж биться. <laughs> Ну таке кожному своє. Кажуть, не суди, судим не будеш. І люди горді, борзі, ну їх з чим прокачують? Їх прокачують для чого? Щоб вони не були горді, щоб вони були не вперті. І вони люблять, і я знаю, що він мене любить, вона знає, що я його люблю, але вони любляться, і вони горді. Для чого це робиться? Дивіться. Ви разом не зможете бути. Того ви зараз і не разом. А щоб ви були разом, ви маєте побороти оцю, прокачати цю гординю. Чому? Тому що коли ви будете в парі, ви не зможете домовлятися, бо вам гординя буде вбивати і не давати. А гординя, корона, це уділки нашого разума, дьявола. Що він цим робить? Він вам не дає бути щасливим. Щоб ви мучились, щоб ви страдали по чоловіку, якого ви любите, щоб ви навчилися насправді забирати розуміння, розрізняти, де є душа, а де є мозок. Наша совість це не являється... Це ж друге відео, я там про совість розкажу. Це окреме буде відео, не будемо туди чіпати нашу совість. І таким чином ці два чоловіка, вони бух-бух-бух б'ються. Тому що їхня гординя і не дозволяє їм бути разом. Но тільки вони прокачають свою гординю, вони будуть разом. І їх Творець зведе. О! Поняли, про що говориться в цьому коментарі буде? Їх зведуть разом, коли вони поборять гординю. Чому? Тому що ну, Творець не зведе їх знову, бо вони гординя, бо вони будуть битися, він їх не зводить. А якщо їх зводять і вони знову не прокачали гординю, це їх звів дьявол. Для чого він їх з'їв? Звів, бо вони крепко хотіли бути, їх звели, що вони попробували, що ні, ви б'єтеся, ви не вмієте ще.
І ви повинні цього навчитися, що якщо ви будете брати приказку «під лежачий камінь водичка не тече», тоді ви будете діяти гординя, гординя. Значить, кожен повинен працювати над гординею. Як прокачати гординю? І ви йдете там коуча, до психолога, в регрес йдете, займаєтеся собою і прорабатуєте гординю. Це означає, якщо ви хочете бути разом, хочете бути з цим чоловіком, ви його любите, то ви повинні не сидіти і чекати, поки Бог, Творець вас зведе обставини, а працювати над собою кожен день. І таким чином шлях у вас отакий, бо він жук і зменшився такий. І так тоді ця приказка працює, що під лежачий водичий камінь, під лежачий камінь вода не потече. А ви це все зробите в той процес, куди вам потрібно, направите в русло свою енергію, кошти, час, потратите на себе, вкинете в себе, і все вуаля. Вас не зводять тільки по одній причині, бо вас гординя не дозволяє. А один гордий, а другий не гордий не будуть разом. Тому що це буде як служанка, в мене там така карта є, як служанка стоїть на услугою. Понімаєте, так не буде. Так зараз уже пари не будуть з'єднувати. Це тільки для обучення. Ну, тому і прокачуйте. Прокачуйте свою гординю, дивіться, що вам мішає бути в парі. І якщо там вже сталася якась ситуація зради, предательство, це все буря має втихнути, рани загоїли, і якщо у вас далі появляється е, любов, ви повинні працювати з цим, з собою. Тому працюйте над собою. Гординя має бути тільки в певних моментах, де треба відстояти себе, свою душу, щоб тебе не захистили, на тебе не напали, а не в любві. Подумайте такою штукою. Краще бути одинокому і гордому, чи попроще і любімому. Щасти.